Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Я вам обіцяла подорож до ботанічного саду. Ось ми стоїмо на початку саду. Ну що ж, let's go, пішли, подивимося, що ж там цікавого. Ось такі фігурки супроводжують всю дорогу до ботанічного саду. Навпроти цих, ось бачите, річечка протікає, вона йде через весь ботанічний сад <clears throat> і гармонійно вписується у природу. Все навколо зроблено у такому натуральному природному оточенні, дуже так ненав'язливо. Ви бачите, використовується для посипки кора подрібнена. Це заборчик, який йде вздовж парку. Ось такі сонячні дні годинник зустрічає на площадці. На жаль, не було сонця, щоб подивитися, як він діє. Я його сфотографувала і тут вставила не в тому місці, де він є, а трішки раніше. Потім ви зрозумієте, чому. Тут починається із паркової зони тіньової. Папоротники, великі дерева, садові герані. Тут дуже приємно гуляти під час жарких днів. Ось такий пам'ятник, я тут зупините, почитаєте. Був подарований скульптором на 175-річчя ботанічного саду. Він так ненав'язливо прикрашає ботанічний сад, і теж він стоїть у тіньовому саду. Звичайні дерева, які так потім переходять у цікаві рослини. Погляньте, як узбіччя оформлені. Це природні, бачите, рослини, це горець. Я зразу вибачаюся, ваточник. Я не всі рослини знаю і не всі вам можу прокоментувати і розказати, тому що знати все, тут просто неможливо. Я ніколи не думала, що в такому невеличкому ботанічному саду, та навіть парку, буде скільки рослин. Буквально кожен дюйм, кожен сантиметр землі прикритий якоюсь рослиною. І всюди ось так виділена річечка чи тиха заводь, де можна просто встати і подивитися, просто подумати, дивлячись на воду. Ось погляньте, які місцинки, вони постійно відкриваються десь, ви можете до них підійти. І навіть не скажеш, що це ботанічний сад в тому вигляді, як ми звикли. Це більше як етнопарк, такий природній стиль.
Ось дуже багато різних папоротників. І в той же час, ви бачите, йде обрізана загород, як заборчик такий, чи не знаю, як. Ну, вони розділяють на декілька секторів, буде правильно сказати, на сектори. З першого разу я, вгадувала, ходила, як ото кажуть, і трішки так незручно було. Потім вже під конець я зрозуміла, куди йти і як виходити. І можна було зняти це по-другому, але, вже вибачайте, вже так, як є. Отакі клумбочки зроблені, розбиті, і вони теж несуть в собі, кожен несе в собі якийсь смисл, вибачайте, забула. О, Господи. Ви бачили троянду, яка вражена з хворобами, шкідником його потрібно зрізати. Ну, оскільки тут все природньо, тут навіть ви побачите, не знищуються ні равлики, ні оці здорові великі слимаки. Вони скільки шкоди там творять, але їх ніхто не знищує. Дуже гарний цей парк по весні, коли першоцвіти йдуть. І я вже прийшла якби тоді, коли вже відцвіталося багато. Ось тут ідуть і очітки, і шерстистий, чистець шерстистий, вибачаюся, і котовник, і герані, і айстра пізня, і Вероніка. Ну, дуже-дуже всього багато. Ось будлея на сонечко, якраз сонечко вийшло, і одразу на неї ж полетіли метелики, ці біленькі, сиділи. Тут дуже близько не підійдеш, щоб їх полякати. Це улюблена задача, мабуть, усіх – поганяти метеликів. І ось, бачите, такий тонель зроблений між обрізаними деревами. Ось так цікаво зроблений. Це сухоцвіти. Я старалася і загальним планом сфотографувати, відео зняти, і місцями якісь рослини наводила. Де були надписи, я старалася їх зняти. Але ось ця рослина дуже цікава. Якщо я знайду, що це, бо я сумніваюся, не можу вам сказати зараз, що це. І вже як буду монтувати, я тоді підпишу. Надіюсь, я думаю, правильно і підпишу вам її.
Ну, хочеться записати зразу під час, так скажемо, прогулянки, але не завжди виходить те, як хочеться. І знову тіньові садочки, тіньові площадки, місцинки. Вибачаюся, щось у мене сьогодні суржик. Ну, я прочитала таку гарну ідею, що більше розмовляйте на суржику, бо це знущання над російською мовою. Ну, я і буду тепер суржиком нашим слобіжанським. Хай радуються, що я над ними знущаюся. Ось погляньте, як травичка цікаво виглядає. І ви бачите, є культурні рослини і є звичайні дикоростучі, але як вони гарно між собою переплітаються і так співіснують. Ось дивіться, скільки богдана, вона ж бергенія. Вона, судя по листочкам, вона різнокольорова була. Ось отак росте рододендрон. І прекрасно себе почуває в тіні великого дерева, гейхери, королеви і астільби, королеви тіністого саду. Дуже гарно і так, дуже прикрашають. Я весь час зупинялася, стояла, думала. Погляньте, посеред астільб папороть. Така здорова. Це ж в тіні вона, ну, сонечко попадає, але ж не так багато, і росте, так тягнеться. Не скажеш, що вона витягнута, а навпаки, що вона така гарна. Дуже багато рослин, чесно кажу, яких навіть не знаю, як називаються. Ось отут я вам хочу показати. Я спочатку думала, що це такі вулики для бджіл, а потім дивлюся, щось воно не схоже, може це якийсь скворечник, так де вхід. Дуже багато, ось дивіться, рослинок отаких. Ожини багато росте в дикому вигляді, достатньо велика, ось ці дерева. Вони такі товсті, ось якось не видно на відео цього, але вони такі об'ємні і кора якась така блискуча, я не знаю, що це за деревина зовсім. Ось так гейхера квітне. І поряд горичавник, горець.
Може, десь якісь епізоди будуть і ще повторюються. Ну, розумієте, що десь, можливо, дорожки і перехрещувалися. Потім, як я буду дивитися, і десь, коли переплутала назву, я буду виправляти. Я монтую на телефоні, і дуже важко реагувати на такі маленькі рослинки. Такі цікаві кущі. Вони прямо такими зарослями ростуть. І оцей кущ, він половина, ви бачите, червоний, а в основному він зелений. Я ще такого не бачила, щоб на одній деревині були різні ягоди. Ось артишок цікавий такий. Він достатньо великий, це, мабуть, якийсь гігантський, тому що там десь ще буде артишок, він набагато менший. Я спочатку не записала, там, де зрівнювала з рукою, щось у мене зробила кнопка пуска. І вже повернулася, зробила так. Кампсис росте в горщику, дуже так цікаво. Ви бачите, ось стоять отакі інформація по рослинам, які на даній діляночці ростуть. Тут навіть хміль росте, тому що тут, це вже я переходжу, він розділений город, аптекарський город, і дуже багато лікарських рослин. Навіть валеріана, до речі, оце ось була. І ось алоє. І погляньте, який слимацяра, шкідницяра, отакий здоровительний, тут собі розкошує. Чесно, хотілося його прибити просто. Так жалко було цих рослинок, які він вже побгризав. Герань садова, дуже така яскрава, бордова, рицина, кліщевіна. Ну, це ось бачите, скільки дирок. Це ж все робить оцей слимачок. І вдень тут темно, він собі там гуляє, шикує. Корінь, забула. Забула лікарський корінь, як називається. Ну, потім підпишу. А ні, зупиніть, подивіться, збільшіть надпис. І ось те, що у нас бур'яном називається. Лікарська рослина. Красива рослинка.
Парк достатньо великий, тому на сьогодні, я думаю, це буде частина номер 1. Потім я змонтую другу частину і покажу вам. А вам дякую за увагу, за те, що додивилися до кінця.